Ще одна спроба обрати запобіжний захід Станіславу Краснову. Справу лідера цивільного корпусу «Азов», якого підозрюють у шпигунстві, розглядає Шевченківський суд столиці. Це вже третє засідання суду. Попередні два Краснова забирала швидка. Проте від шпиталізації він щоразу відмовляється і сам залишає приміщення лікарні. Краснова звинувачують у незаконному володінні зброєю і підозрюють також у співпраці з Еф Ес Бе та шпигунстві на користь Росії. Сьогодні Краснову у суді стало знову зле. Як усе відбувалося, бачив Олександр Загородний. Він працює у Шевченківському суді і зараз з нами на прямому зв'язку. Сашко, що вирішив суд і де наразі Краснов? Тобі слово.
Доброго дня, Соломія. Насправді, де зараз Краснов, я не знаю. Цього не знають ні а, слідчі, ні, ні, ні суддя і, очевидно, навіть співробітники Ес Бе У. Насправді, все починалося буденно, як завжди у судах. Засідання розпочалося о дванадцятій годині, тривало до е, третьої години. Е, і от під час, в перерві, коли вийшов е, суддя для того, щоб ухвалити якесь рішення, е, двоє співробітників Ес Бе У зайшли до зали і почали зачитувати Краснову нові е, звинувачення, нові підозри. В цей час він втратив свідомість, вони продовжували зачитувати свої документи, зчинився галас, очевидно, ви зараз це бачите, цю картинку. Люди винесли, очевидно, це е, друзі Краснова, винесли його на руках із зали суду, посадили у «Мерседес» із чорними так званими е, військовими номерами, і цей «Мерседес» дуже хутко зник, як то кажуть, у невідомому напрямку. За «Мерседесом» поїхало ще кілька автомобілів, очевидно, це були співробітники Ес Бе У і товариші з Азова. І оце такий зчинився рейвах. Ми залишились, залишилися в суді, тому що суддя, очевидно, зараз буквально з хвилини на хвилину має оприлюднити своє рішення, свою ухвалу. Нагадаю, що прокурори просили затримати, ув'язнити Краснова, посилаючись на те, що він може впливати на рішення суду або втекти за кордон, або ж, якщо не ув'язнити, то призначити заставу у таких рекордних двадцять мільйонів гривень. Захист пропонував і просив відпустити Краснова, тому що якщо він не втік за три дні, то, очевидно, не збирається цього робити і надалі. Ось такі зараз перипетії, що вирішить суддя. Я зараз просто повернуся до зали і почую. Соломія.
Дякую, Олександре, за подробиці. Олександр Загородний розповів, що відбувалося у Шевченківському суді, де спробували обрати запобіжний захід Станіславу Краснову.